Крістіна, поїхали. Ситуація Трамп, оце він з ним. Трамп зможе підімняти під себе владу в Росії?
<laughs> Тут таке смішне. Він буде дуже здивований, розумієш? Він буде дуже здивований поведінкою. Ну, щось йому вдасться. Тут от по трійці, ну, щось він добалакається з ним. Але не на 100%, як він собі думає, розумієш?
Мгм.
Він думає, що то ми не згодні, він думає, що то ми капризуємо, знаєш?
Да.
Але це не так. Я не бачу, що він конкретно, що Трамп отримає 100% те, що він очікує. Ні, там буде ніж в спину.
Да.
Я то переглядала багато разів.
Хорошо. А в Трамп зможе змінити владу в Москві? Ні, ну подивись, всі так говорили, що в нього такий, він може, кулакою бахне, все зробить, поміняє, рішалово наше.
Змінити владу?
Да. Переворот, там, ну не знаю, змінити будь-якими шляхами, методами.
Ні.
М. А давай так, влада в Москві поміняється в найближчий час?
Ні. Він лишиться до самої смерті.
То він же помер.
Але
Чи в тебе не помер?
в мене Путін живий. Ну, не в мене, а, ну, тобто, бачиш, багато хто.
Тобто ти вважаєш, що Путін живий? Тобто ти вважаєш, що він мертвий, а це тройник, двойник, п'ятірник, там ні, да?
Так, я вважаю. Ті тройники можуть собі ганяти, їм то воно нічого не заважає, але він є живий, тому що такий корінь зла і така енергія, яка йде, то, ну, це вона є його особиста. Те, що він там економить свої особисті сили, десь там сидить в якомусь троні, це є одна історія. Але він мені іде живим.
Мгм.
І Трамп не змінить владу, тому що Путін, він вклав пів свого життя в те, щоб ніхто не міг змінити те, що він створив. І під свій занавіс, коли він вже іде, вибач мене, в інший світ скоро буде відправлятися, він не дасть.
Да.
Ну, він не дасть змінити.
Мгм.
Тобто це ж його ідеологія, це ж його, ну, тобто вся ідея його життя.
Хорошо, а там, от, наприклад, от зараз назрівають проти нього якісь думки, бунти, незадоволені його позицією, надо міняти це все, хватить, засидівся.
Воно все є по карта умеренность. Ну, воно десь є у людей в голові, але вони не можуть.
Ні-ні-ні, у владі, я маю на увазі, у владі, у кабінетах, у цих баштах Кремля.
Ну, дивися, біля нього завжди є такі шавки, які готові вкусити, правильно?
Да.
Вони багато років є біля нього, але я зараз не бачу того укусу.
Угу.
Вони оточують, але зараз ні, він ще буде.
Окей.
Ну, тобто він є.
Хорошо, дивися, оце перемир'я в цьому році буде підписано? Тому що ми так з тобою роздивилися, що треба, щоб почався процес. Процес має щось, ця бумага по копалинах може стати стартом і пішло-поїхало.
Угу. Так.
Саме перемир'я.
Ми потім будемо переглядати, як вже, знаєш, буде намотуватися на то основне. І чи цього року буде підписане перемир'я? Дивися, підпис буде, але от чи він буде перемир'я, я не, для нас це не перемир'я, а для них це може бути перемир'я.
Да.
Розумієш, і мене карти путають, тому що для нас
Хорошо. Росія оголосить, що закінчення війни, закінчення СВО в найближчий час?
заморозка. Я думаю, що оголосить заморозку стопудово, тому що тут вірняк мені падає. А от,
Хорошо. Заморозку він оголосить, да?
заморозку, а потім, знаєш, як то вони люблять оголосити свою побєду.
Угу.
Отаке може бути, розумієш? Тобто то, що
Це може бути в травні? Це може бути в травні?
Ну, я не думаю.
Серпень.
Ну, серпень вже ближче до діла.
Там же ж концерт мають робити, Альбано має приїхати. Давай так, вони планують концерт на серпень, ну, кінець серпня, початок вересня. Будуть там святкувати оголошення перемоги? Побєда.
Угу.
Цей день победи. Кремль весь згорів.
Я добре пам'ятаю, бо я ще того року я за царя Гороха, розумієш?
Ну,
<laughs> Я ще ті всі пісні пам'ятаю.
дивіться, цей день перемоги, дивіться, Кремль весь згорів.
<laughs> Ну, дивися, ну.
Спаська вежа вибухала на зорі, на світанку.
<laughs>
Кремль палав, площа горіла. Піднявся Ленін, <laughs> піднявся Ленін, і піднявся Ленін, і сказав: "Росія прощай".
Гарна пісня.
Любесенький, це хіт. Ну-ну-ну. Тобто ми, може бути, да, Кристин?
Ну, відповідь, що може бути так. Може бути.
Ну, хорошо.
В цьому році, любесенькі, людина появилась перший раз на каналі, я ж питаю вже все. В цьому році може бути, що закінчаться бойові дії?
Конечно. Зараз я зроблю ковточок кави.
Да, ні, не так, любесенькі, ми вже розібрали, не буде. Ти бачиш, що от на межі, значить так, коли оці всі перемир'я будуть, там все поміняється вже, да, конфігурація, але що на межі України і окупованих територій Росією буде АТО нове.
На межі України.
Та окупованих територій, які залишаться під Росією після підписання оцих всіх.
Да, там може таке бути. Може.
Хорошо, давай так, до кінця року лінія фронту зменшиться?
Ну, дивися, нам щось можуть віддати одне. Щось одненьке ми заберемо, але
Одненьке чи два?
не схочуть давати. Четвірка, будуть тягнути до останнього. От як ми будемо торгуватись, не торгуватися, як ми будемо оце вимінювати, на чому буде базуватися оцей обмін, я поняття не маю. Одненьке щось дадуть, а от за два, ну, якось, ну, треба буде боротись.
Хорошо, я питаю тебе, чого Росія, яким чином повернеться Херсонська область під протекторат України, в державне лоно, під Конституцію України, під закони України, під український прапор, під український не знаю, ментів наших, поліція, боже, поліція, таке слово сказав погане, під поліцію українську, під СБУ українське.
Ти маєш на увазі, типа, ну, яким макаром то відбудеться?
Так, от яким макаром воно повернеться? Військовим, дипломатичним, шантажом, сплетнями, скандалом, хтось з кимось переспить.
Ага. Я поняла. Типа, при яких обставинах? О, все.
Угу. При яких обставинах? Боже, ракети. Пишуть, що будуть ракети через 30 хвилин.
Його змусить Америкос.
Америкосик змусить його, да? Окей.
Ну так, тому що він вже йому скаже, коротше так, я оспозорився, я все зробив, я підписав, хочеш, не хочеш, і дідуган буде його тиснути.
Хорошо. Це добре. Це юридичне повернення станеться в цьому році? Юридичне.
На словах так, юридично випадає диявол, той буде казати да-да-да, хорошо, да-да-да, конечно, і буде крутити йому яйця.
Хорошо. <chuckles> Може, у нього немає яєць, ми ж не знаємо. Коротше, це може бути рептилія, це може бути рептилія взагалі, рептилоїд.
Ми може, перевіримо?
Тань, о, господи, Таня згадала мене вже якась. Танечка, привіт. Це та всі Тані світу, які мене згадали, це сестра мене дивиться. Танечка, привіт.
Може, то наша Таня Гай згадала.
Може, Танечка Гай сьогодні була в мене в ефірі. Крістіна, Запорізька область, як ти правильно казала, не, яким чином, да?
Чекай, як я то, я щось таке мудре сказала.
Да, мудро, да, гарно сказала.
<laughs> Чекай, чекай, зараз я повернусь назад.
Да. Як сказала Крістіна, при яких обставинах, да, повернеться під лоно України і там весь перелік державних установ, організацій, законів, прапорів, держав.
При яких обставинах? Так. Угу, при яких обставинах? Ну, тут обставини якісь для мене не дуже зрозумілі. Тут, ах, як же ж це правильно трактувати? Ми це будемо видирати, розумієш? Тут такі обставини, що за це ми будемо боротися. Що якщо, наприклад, за Херсон Америкос може поговорити, так? Америкос буде, напевно, говорити за те, що Путлеру болить найменше, тому що він не схоче, ну, американцю наші землі йому байдуже. От, якщо він домовиться за ту, то, ну, то тут якимось чином я навіть не знаю, тому що тут іде конкретно, знаєш, як вирвати шмат з тіла.
Мгм.
Отака карта мені.
Тобто давай так, ми будемо в цьому році буде контрнаступ українських сил на Запорізькому напрямку? Якщо ми просто, може, там реально Дніпро заважає. Ну, річка ж все-таки форсувати треба її.
Чи буде контрнаступ? Буде. Випадає, що буде. Може, от таким чином, розумієш, може, от при тих обставинах тоді от мені показує, що тут прямо так, знаєш, карта така, що вириваєш серце.
Мгм. Мгм. А які будуть дії росіян?
Та як які десь десятка мечів нам назустріч, розумієш, да?
Мгм. Мгм. Грубасики ми закрутили з вами, да, сьогодні?
Ну, та нова гостя, ясно, що? Я надію, що я не останній раз, я вже війшла в роль. То мені спочатку було так, знаєш, трошки, ну, знаєш, як новий кабінет,
<laughs> Да, да-да. <laughs> Будь ласка, поставте лайк.
<laughs> нові люди.
Подивись, будь ласка, Запоріжжя. На
По безпеці?
Да. Ні, потім наше Дніпро я бачу.
Дивися, відразу карта вежі. Запоріжжя буде летіти щось одне гучне, однозначно. Ну, обстріл буде, карта смерті випадає.
Ракети летять з Енгельса. Кажуть, що будуть найближчий час. Яка від них загроза? Позбивають чи будуть ураження?
А який напрямок?
<chuckles> Ми не знаємо. Скрізь.
Угу. Ну, ця карта в моїй колоді, у мене така стара вампірська колода, і дуже люблю її. Ну, майже її нема, не, у всьому світі купила я її. Більше люди не шукайте. <laughs> Мені прийшло, Боже, з якогось там Акапулько чи звідки, ще звідкись. Ну, не суть. Оця карта завжди означає людські жертви, тому що тут випадає кров. Тому на питання за ракети мені випадає погана карта.
Погано, да?
Угу.
А де тобі найбільше фонить?
Прикордонні, всі прикордонні фонять. Все прикордонне фонить, не подобається.
Ну, все. Прикордонне до Росії чи прикордонне взагалі?
Ну, наші території, Сумщина, Запоріжжя, Харків, ті всі я переглядала міста, мені не подобається.
Мгм.
Фонить мені західна, але не на предмет щось одне запустити, а вони щось би таке хотіли, щось таке грандіозніше.
Да. Ти знаєш, мало ми стріми на Західну України, але все одно, всі більше вже в Києві живуть або десь на Дніпро. Перед тим, як ти подивишся Дніпро, ти бачила колись, що от оцю карту про три сорти України, розділення, бачила її?
Ні, не пригадаю.
Ну, типу, що Львів відійде там чи туди буде в Польщу йде, такі. Ти це сама хоч раз відчувала, що це не в Україні він буде?
Чесно кажучи, ні. Ну, по-перше, мені і так та Польща тут фонить. Я зараз сижу 50 кілометрів від кордону. Розумієш, вона мені і так фонить, та Польща. Я не хочу.
Да?
Можна мене не брати?
Не нравиться Польща?
Можна нас не брати? М?
Не нравиться Польща?
Ну, не те, що ні, я нічого не маю проти Польщі, але я не хочу ж туди відходити. <laughs> Я за це.
<laughs> А твої знайомі не хочуть туди?
<laughs> Я не знаю, я їх не питаюся. У мене знайомі хочуть закінчення війни. По-перше, мене дуже багато хто виїхав.
Да, ну, конечно.
Дуже багато хто виїхав.
Чомусь виїхали більше Західної України, я не знаю чого, по статистиці.
Ну, а я тут сижу, як граф Дракула в будинку 450 квадратів з дитиною 3 роки, сама. І нічого. І от виходжу.
Да, ти графиня, графиня Дракулина.
Ну, та?
А Путін погодиться на перемир'я в 30 днів?
Він погодиться, але схоче таке, чи невідомо, чи америкос йому то в клювік принесе. Розумієш, от в чому справа. Він то погодиться.
Хорошо, а от кажуть, що буде повтор мінських домовленостей. І все, що зараз робиться, це мінські домовленості. От ти розумієш для себе, що таке мінські домовленості? Це тотальний розводняк і нам малово, да? І що підписав попередній президент і кичиться цим дуже. Давай я тебе запитую, це буде те саме, це колесо фортуни, тобто повтор ситуації чи ні?
<clears throat> Ну, це не є копірка, ну, але звичайно, що тут є і розводняк. Ну, це звичайно. Ну, я не можу сказати, що воно прямо однакове.
То що, Крістіна?
Мені хочеться вірити, що тут падають такі хороші карти, ну, але звичайно, що тут є і херня.
Хорошо. Добре. То ти вообще бачиш щось хороше в Україні в майбутньому?
Бачу, але мене дуже, розумієш, хвилює оця заморозка. Оця заморозка, тому що мені в ній іде обман. Типу нам скажуть, підпишіть добре-добре, сюди ті свої хоботи позалучають, розумієш? Почнуть тут свої справи, ну окей. Але нас будуть водити за ніс от, через ті території. От тут мені йде підстава.
Хорошо, якщо Україна не погодиться підписувати, не погодиться, ні, не буду, не хочу, шашки так лупанули, переодягли спортивні костюми всі і пішли. Що буде з Україною, якщо...
Немає, немає, Дмитро, такого немає, немає, тому що спочатку, спочатку стулья, потім деньги, чи як воно там мало бути.
Да.
Немає такого в просторі, тому що спочатку ми будемо підписувати, і нам роблять оті ін'єкції, теплу ванну. Не, нема такої, нема.
Кажу, чого ми погоджуємося? Чого українська влада погоджується на це? Не те, що ми бачимо публічно, там, не дали зброю, а ми що знали, чи давали її раніше, ну чесно, це тільки знають військові, і то непонятно, чи всі.
Ну так.
Там, чи дають доступ до цих розвідувальних даних, а чи давали їх раніше, ми не знаємо. Давай, чого українська влада погоджується на те, щоб підписати оце все?
Ну, це дуже великі кошти, і це є домовленість. Не може, ну, в нас нема вибору.
<chuckles> Тобто, давай так, нам хоч обіцяють якісь золоті гори за це, чи ні? Чи ви підпишіть, а потім поговоримо?
Ну, дивися, ну, тут то є гори і золоті, але в кого?
Да.
Їх то обіцяють, але кому? Ну, якщо ми беремо простих людей, ну, то одна історія. Якщо ми беремо там, хто при владі, то інша історія. Розумієш, тут дивлячись, ну, з позиції кого ми дивимося, правильно?
Ну, розумієш, тут не просто.
Ну, дивися, ну, в будь-якому випадку, якщо заробляє держава, все вкрасти не можна, щось піде до людей по-любому, на розвиток, на держави, на дороги, на кіно, я не знаю, на величезні підприємства, на все.
Давай просто глянемо на розвиток. Давай я вже гляну на розвиток, що ти вже і так добили мене в тому ефірі.
Ага.
Вже передивилися все.
Сьогодні? Та ще я не починав, подожди.
Ну а як?
Я ще не починав, подожди, таке зараз, я ж таке, боже, не знаю.
<laughs>
Любесенький, один донат на Збройні Сили. Один донат! Боже, позорище, ганьба. Що там?
Ну, розвиток буде, але ну, то не так зразу. Чекай, нам ще ті всі борги будуть рахувати. Чекай, то ще купу віддавати. То не так зразу. Ні.
Що ні? Не буде розвитку?
Я такого розвитку не бачу.
Це одних. От давайте, оцей договор, але без цього договору. Ну не може бути. Я знаю, що в житті не все лінійно. Америка закриває, як ми кажемо з Вітєю, відкриваються нові дверки. Ну невже ніхто не перехопить підтримку нам? От давайте, чи з'являться нові партнери, ну нові, які хочуть цю Америку теж почекрижить?
Ну, ясно, але дивися, але вже наші сидять, підписують. То як ми можемо роздивлятися то, чого, ну, зараз не існує в просторі? Чи ти хочеш...
Та ми не знаємо, чи вони підписують, чесно, не знаю. Що вони там підписують? Вони обговорюють.
Сидять там, щось по-любому роблять. Та вже ж надивилися.
Може,
По-любому...
п'ють там гуляють. Всяке може бути, я не знаю, я не вірю цим телекам.
Ну, що ти хочеш глянути? Якщо Америка,
Давай так, давай так. Зараз Америка виходить одноосібно цим керує. А що Європі пофіг чи що до цього всього? Що Америка вась-вась з Росією, вони бояться страшно, суть кипятком за цю Росію переживають.
ну, Європі не пофіг, ну, але Європа не привикла до якихось таких рішень. Вона така, знаєш, трошки притрушена, їй же ж простіше вкидувати бабки в економіку, розумієш, аніж створювати армії, ніж там, знаєш, кудись направляти ресурси на якісь такі бойові штуки.
Мгм.
Вони психологічно такі, типа, ну, Європа, знаєш, має таке ДНК інтелігентів.
Да.
Розумієш?
Да.
Ну, вони інтелігенти, вони не волоцюги ніякі, вони не аферисти, що швиденько, підхопили, підключилися, все, ми всі разом. Вони такі, о, знаєш, такі, як ті мальтіпу, сидять як мальтіпушки.
Опанули. Ну добре, хорошо. Військовий союз. Ти бачила Штучна собака. Ти бачила військовий союз Україна з іншими державами? У мене всі майстри бачили.
Ще раз?
Військовий союз бачила?
Давай глянемо. Так, дивися, трійка відразу.
В якому він, як він відіграється? Давай так, як він, і ця ситуація Трампа з дільошкою цього всього. Може, воно піде в якийсь конфлікт, і все розрушиться, нічого не вийде.
Так, як воно відіграється, цей союз наш? Чи ми можемо його, правильно я дивлюся?
А може його не Давай, да. А може його просто ще не буде. Ну давай подивимося. Може його зараз по бистрячку склепають.
Дивися, знову випадає трійка. Однозначно в нас може бути союз. Знаєш, отак само, як ми дивилися за ці, чи будуть миротворчі війська.
Да, контингент, да.
От зайдуть одні, і за ними, знаєш, це як хтось має перший зайти, і за ними підтягнуться.
Як степнаря.
І тут, типа, випадає так, от щось у нас піде, і решта підтягнуться. Тобто, якось так воно виглядає, що важко зробити перший раз якийсь перший крок.
Хорошо, хтось зараз скаже: "Блін, що ви робите? Америка домовляється з Росією напряму, ми не можемо, не можемо", і вводять війська. Кажуть: "Ми будемо допомагати Україні". Буде таке?
От як ти думаєш, вообще, хто це може зробити? Дай мені приклад.
<laughs> Я не знаю, подивись. Я не знаю.
Отож. Давай глянемо, чи є такі герої у просторі. Ні. Отак, от як ти кажеш прямо, вони герої, але поки що такі, знаєш, ну, мальтіпушки.
<chuckles> Да.
Все одно.
<laughs> Інваліди просто. Давай так. Ну, добре так. Чи вигідно Європі, близькій Європі до нас, оте, що відбувається між США, Росією і Україною от зараз? Оцей договорнячок, тройнічок на троїх.
Їм не дуже це вигідно. Їм не дуже це вигідно. Але їм спокійніше, щоб воно відбулося, щоб їх не чіпали.
Мгм.
Тому що їхня така, як я кажу, така певна інфантильність, вона є більшою, аніж вони будуть опиратися і робити якісь такі дії, щоб цього не відбулося, те, що їм не дуже вигідно.
Мгм.
Ну, таке собі.
Мгм. Да.
Таке собі діло.
Гарні новини будуть ще? Чи будуть, люди просять, чи на московитів прильоти?
О, давай глянемо.
Сьогодні ти чула, да, на Москві там зривалось трохи безпілотники. Чи буде повтор ситуації похлеще? Давай так.
Давай. Буде.
Що це значить?
Ну, тут випадає карта вежі, випадає шестірка. Це означає, що повтор може відбутися. Може відбутися. Там ж дивилися ми, коли вони нас там гатити зібралися, ж може бути ще таке, правильно, що вони якийсь удар.
Да.
Ну, так само і ми можемо відповісти. Тобто, ну, це буде та сама історія, розумієш? Тобто ми можемо дати
Це може бути стабільно. От ось зараз ми бачили, були стабільні атаки на нафтопереробні заводи. Чи будуть стабільні атаки по, ну, просто по містянах, просто по містах?
Тобто ми, щоб ми їх гатили.
Так. От щоночі і летить шахед, наприклад, на, не знаю там, ну куди, на всі їхні великі міста?
Угу.
На Москву, на Орел, на Брянське, ну от на кожне місто.
Угу.
Буде так чи ні? Чи немає такої?
Дивися, так може бути, але не дуже довгі, ну, тобто це не на постійно, але якісь такі декілька систематичних ударів, така ймовірність є, що ми можемо завдати.
Да.
Таке є, але це не постійна історія. Ми поки що не маємо такої можливості, бо тут іде така карта, що ми чи щось економимо, чи до чогось готовимося, знаєш, якась така.
Мгм. Ну да, ну, конечно.
Угу.
Отак от, любесенькі. Один донат на Збройні Сили полетів. Боже мій, нема слов, нема.
Один тільки.
Один, Крістіна, донат на Збройні Сили. Ну нічого, любесенькі. Один донат — це теж добре. Оця людина, яка кинула донат, вона буде щаслива все ж своє
Вона буде так, як я, як любовна відьма, я що то все, ти що? У мене тут все, у мене дівчата звертаються, мужчинки всі стоять у мене на особистому обліку. Тарас, Іван, Петро, тут, в мене тут, в мене система така працює, що капець. Мене дівчата люблять страшне, і всім рішаю любовні проблеми.
Навсегда чи на раз?
Ну, теж, як собі людина замовляє, як вона хоче, знаєш, то вже таке діло.
Мгм. Да, у мене гострий язик. Я такий, конечно. Я не очень сьогодні вечором.
<laughs>
Ну, буває лучше, конечно. Ну, буває коли як. Тому, Крістіна, якщо що, дзвоніть Крістіні і рішайте свої вопроси любовні. Так, дякую всім, Крістін, дякую за прекрасний ефір. З почином вас.
Дякую. Надіюсь, що ще побачимось.
Дай Бог, любесенькі, пишіть. Хочете, щоб Крістіна була в моїх ефірах? Пишіть, буду радий читати і реагувати. Дякую всім, дякую, па-па.
Дякую.